Друзі, вітаю вас на каналі Сироварня на вогні Формаджо Олів. Від вас було дуже багато запитів, який pH-метр ми використовуємо і чому саме цю модель ми обрали. Усі сировари, які виготовляють сир, користуються цим прибором обов'язково для того, по-перше, щоб виміряти активну кислотність молока, кислотно-молочних продуктів, сиру та розчину для соління. Саме для нас було важливим, щоб pH-метр мав змогу вимірювати активну кислотність молока і сирної голови, щоб був максимально точним, щоб була мала похибка, щоб одночасно міг вимірювати і температуру, щоб була функція автоматичного калібрування і щоб був змінний електрод. Саме всі ці параметри, які я тільки що перерахував, є в цьому приборі. Він називається TESTO 205. Так, він має одну особливість, він не дешевий. Але я раджу вам, друзі, не купувати десь на китайських ресурсах якісь інші pH-метри, тому що значення, які він буде видавати, будуть далеко від справжніх значень, які вам потрібно знати. Важливим моментом в його роботі є його калібрування. Якщо ви працюєте з молоком кожен день, раджу вам робити калібровку наприкінці кожного тижня. Калібрування будемо проводити з двома розчинами. З розчином, який має pH 4 і pH 7. Можна проводити по одній точці, але коли проводимо по двом pH 7 і pH 4, тоді в нас відкалібрується більш точно. В цю тару я налив дистильовану воду, ви побачите для чого пізніше. Горить у нас слово «Автохолд». Нажимаємо кнопочку «Кал». Загоряється «Кал 4», моргає. Нажимаємо ще раз кнопку «Кал». У нас моргає «Авто». В цей момент занурюємо наш pH в розчин з pH 4. Стараємось, щоб наш електрод не торкався стінок, а був лише в речовині. Це займе якийсь проміжок часу, ми чекаємо на звуковий сигнал. Що ми бачимо? Наш прибор показує 4. Тепер, перед тим, як всунути його в розчин з pH 7, легенько його прополощимо в дистильованій воді. Що ми бачимо? Моргає слово «Кал 7». Знову нажимаємо кнопочку «Кал» і в нас горить слово «Авто».
Занурюємо в розчин з pH 7 і знову чекаємо на звуковий сигнал. Якщо у вас показує після калібровки там 4,01 чи 4,02 або 3,98, 3,99, 0,02 завод-виробник дозволяє таку похибку. Якщо ж у вас ця цифра більше, ніж 0,02, раджу вам повторити ще раз цю всю саму процедуру. Я впевнений, що у вас все вийде і він буде показувати більш точні результати. Що ми бачимо? 7,03. І оця цифра, дивіться, 57,4. Це показник, наскільки робочий у вас зонд в самому pH-метрі. Що каже виробник? Якщо у вас ці цифри від 50 до 60, значить зонд і електрод цей, значить він робочий. Якщо ж воно виходить менше 50 або більше 60, значить треба міняти електрод. Тепер ми нажимаємо кнопку моди, це є перезагрузка pH-метра. Все.
Добре, а у тебе було 7,0 скільки?
3.
Ти вважаєш це нормальним?
7,03. Ну, ми по двом точкам його калібрували. Я думаю, що цих 0,3 нічого страшного немає.
Оцю воду, ці розчини не можна знову в бутилки. Ми їх виливаємо.
Так.
І все. Так що, коли замовляєте pH-метр, купуєте, одразу замовляйте розчини.
Хотів звернути вашу увагу на те, щоб ви були дуже обережні з цим електродом. Коли ми його використовуємо, після використання, вірніше, його треба якось зробити чистим. Тобто ми його споласкуємо просто в тепленькій водичці і серветкою, навіть не витираючи, а просто, якби, знаєте, промокаємо так, щоб не було ніяких лишніх рухів.
Промокаємо.
Ховаємо його в його чехольчик і завжди його зберігаємо в вертикальному стані, щоб електрод був в гелі.
Да, і обов'язково треба зберігати його все ж таки в більш сухому місці. В сироварні, да, в сироварні дуже волого.
Так, в самій сироварні не радимо, того що ми бачили сироварів, в яких він просто вже в плісняві в нього, які він може результати показувати, я не знаю.
Пліснява була.
Раджу вам його зберігати в більш сухому місці. Ну, наразі все.
Пока-пока.
Пока.